Тижні ми не брали георешітку е, на пробу. Взяли упаковку десять штук на пробу. Сьогодні е, дівчина пише, чи ви працюєте по безналу. Звісно, працюємо. І заказала ще там е, якийсь парк. Е, е, у Львові парк якийсь заказали по безналу. Звісно, ми працюємо по безналу. Тобто будь-яка георешітка можна по безналу. Якщо е, навіть вам треба з П Д В, тоді польська георешітка можна і з П Д В навіть робити. Тобто без проблем абсолютно. А, якщо українська, то тільки на ФОП рахунок, а якщо треба з П Д В польська, то можна і, і польську з П Д В робити. А, польська ж вона витримує нагрузку тисячу тонн на квадратний метр. Тобто безнал, будь-яка кількість, будь ласка, тисячу, дві тисячі, десять тисяч квадратних метрів, будь ласка, можна робити з П Д В, щоб ви його собі ж там потім ще повертали, це П Д В. А, якщо українська, то для дому можете брати сміло собі під легкову машину, під буса, під джипа. Ну, взагалі це витримає, це, ну, без проблем. Для доріжок собі сто тридцять п'ять гривень це у нас Україна. Якщо вам треба Польща під велику е, техніку чи під парковку якусь там, де велике навантаження буде, постійно будуть їздити машини, то пишіть, дзвоніть, там уже будемо по ціні розмовляти, чи з П Д В, чи без П Д В вам треба. Ну, відповідно, який там, звісно, і об'єм.